Три автомобілі від чеських друзів вже вирушили на схід до наших захисників. Ще одна важлива місія з підтримки українських військових здійснена. Нещодавно волонтери громадської організації «УНІА» спільно з нашими чеськими друзями доставили до України три автомобілі: Opel Frontera, Ford Focus та Citroën C4. Уже сьогодні вони вирушили на схід, де служитимуть надійною підтримкою для наших відважних воїнів. Наші партнери та друзі Якуб Войта, Матео Набуко та Вратік Кросік вкотре довели, що справжня дружба і солідарність не мають кордонів. Вони вже не вперше купують і передають автомобілі для ЗСУ, а також намагаються забезпечити бійців усім необхідним, таким як екофлови, павербанки, спальники, інверторні генератори та іншими важливими речами. Перед відправленням волонтери громадської організації «УНІА» разом із гостями з Чехії традиційно підписали українські і чешські прапори – символ нашої спільної боротьби та єдності. Ми щиро пишаємося й тим, що поруч із нами є такі неймовірні друзі-волонтери, як Мирослава Самокіщук та Євген Гульта. Вони завжди беруть активну участь у справах, співпрацюють із закордонними благодійниками і, головне, ніколи не падають духом. Для них допомога – це більше, ніж слово, це можливість зробити світ кращим. Адже саме в єдності наша сила та майбутня перемога.
Приветствую. Мы приехали из Чехии, чтобы передать машину Citroën для солдат из Украины. Потому что вы воюете против нашему ворогу тоже. И мы памятаем, как было, когда был Советский Союз, и не хотим, чтобы ничего такого вернулось. Поэтому мы тут передаем документы и ключи от машины.
Матео, ти ростеш в моїх очах.